26 березня внутрішні війська МВС України відзначають професійне свято. Внутрішні війська є на сьогодні однією з найважливіших ланок системи МВС. Вони володіють потужним кадровим та технічним потенціалом, добре оснащеними мобільними підрозділами. Штатна чисельність структури визначена законом і наразі становить 33 тисячі 300 осіб. Сьогодні внутрішні війська – одна з найважливіших частин правоохоронної системи України. Своєю відданістю вони забезпечують спокій нашій країні, стоять на варті правопорядку, захищаючи права та свободу громадян.
З нагоди Дня внутрішніх військ ми запросили до нас у студію начальника управління Західного територіального командування внутрішніх військ полковника Юрія Аллерова. Аудиторія, яка дивиться нашу програму, здебільшого військова. А ви, як керівник Західного командування внутрішніх військ, могли б нам пояснити різницю між Збройними силами і саме внутрішніми військами?
Добрий день, шановні. Я, безумовно, хотів би сказати, на сьогоднішній день внутрішні війська відрізняються від Збройних сил, в першу чергу, функціями за призначенням. Внутрішні війська Західного регіону в цілому в суспільстві вони виконують специфічні завдання. Це охорона громадського порядку, охорона особливо важливих об'єктів, охорона засуджених до позбавлення волі, екстрадиція, також питання, пов'язане з проведенням спеціальних функцій, це проведення спеціальних операцій по боротьбі зі злочинністю, також антитерор. Ці всі функції виконуються на сьогоднішній день постійно військовослужбовцями внутрішніх військ, де є службово-бойові завдання.
Тобто ви хочете сказати, що це є війська, але тим не менше це не є міліція як така. Це є якась особливість цих внутрішніх військ в системі саме Міністерства внутрішніх справ. Поясніть, будь ласка.
Ну, необхідно відмітити ще декілька напрямків. На сьогоднішній день Збройні сили готуються і навчаються для проведення бойових дій.
А внутрішні війська щоденно виконують бойові завдання. Ці специфічні завдання, вони пов'язані з тим, в першу чергу, що в системі МВС існують різні структурні підрозділи, які виконують різні завдання. Наше завдання, в першу чергу, направлене на профілактику і на силові дії. Тобто на сьогоднішній день такі ж структури существують взагалі в світі, це жандармерія, карабінери в Італії. Тобто ці функції, вони дуже схожі, але виконуються в нашій державі безпосередньо внутрішніми військами.
Ми всі з нетерпінням чекаємо чемпіонату Європи з футболу, який відбудеться в Україні, зокрема у Львові, наступного року. Які саме заходи зараз вживаються у внутрішніх військах щодо підготовки їх для забезпечення громадської безпеки під час цього єврочемпіонату?
І на сьогоднішній день внутрішні війська готуються до цієї справи. Це в першу чергу проведення профілактичних заходів щоденно, навчання, службова бойова підготовка, вивчення іноземної мови. Це дуже великий комплекс заходів для того, щоб війська дійсно підійшли на належному рівні до цих змагань.
Ну а можна конкретніше трошки про це? Я знаю, що зараз йдеться мова про закупівлю певних таких технічних засобів, про підготовку особового складу саме вже на самих стадіонах.
Останнім часом дуже серйозна допомога йде з місцевих органів влади. Ми отримали матеріальну допомогу у вигляді автобусів, які будуть передбачені для перевезення особового складу, для швидкого реагування, спеціальні машини, автопатрульні. Також дуже серйозні заходи – це проведення навчань, яке проводиться реально на стадіоні для того, щоб люди отримали досвід швидкого реагування, спроможності забезпечити порядок при проведенні спортивних змагань. Серйозна підготовка проводиться і з кожним військовослужбовцем. Програма бойової спеціальної підготовки вимагає від кожного мати відповідний рівень фізичної підготовки, відповідний рівень спеціальної підготовки, володіння і прийомами відповідними, також знання іноземної мови.
На сьогоднішній день весь світ приголомшений великою кількістю стихійних лих, які відбуваються по всій земній кулі. Чи готові військовослужбовці внутрішніх військ Західного регіону до вчасних та правильних дій щодо реагування на певні такі от стихійні лиха? Чи є якийсь досвід, можливо?
Безумовно, ви знаєте, вся історія утворення внутрішніх військ показує, що ми виконуємо ці завдання, як тільки виникає необхідність. Велика кількість офіцерів має реальний досвід тих дій, які були ще в радянські часи. Це і ліквідація наслідків Чорнобильської катастрофи. Безумовно, це і забезпечення порядку під час техногенних катастроф, а також природного складу. Наші військовослужбовці залучаються по забезпеченню порядку і наданню допомоги населенню під час підтоплень населених пунктів Закарпаття.
Я знаю, що в внутрішніх військах так само є підрозділи хімічної безпеки, радіаційної безпеки, тобто, може, можливо, якусь іншу допомогу можуть надати.
Обов'язково у нас є специфічний підрозділ, який може займатися і прогнозуванням, і наданням допомоги. Є підрозділи, які можуть підводити підривні роботи, якщо необхідно буде розчищати завали. Це буде необхідність, якщо будуть вибухові речовини, їх треба буде виділити в окремий напрямок, щоб люди мали небезпечні райони для того, щоб проживати. І взагалі це взаємодія не може одна структура, як внутрішні війська, існувати. У нас є і обов'язкова робота з МНС, тому що це одна їх задач також. Ми суспільно працюємо, ми з прикордонниками сумісно працюємо. Це в повсякденному житті і щоденно.
Юрію Володимировичу, програма наша виходить в той період, коли всі військовослужбовці внутрішніх військ святкують своє професійне свято. Хотілося б почути, що ви хочете побажати своїм колегам по службі, їхнім родинам.
Ви знаєте, не так багато свят буває в житті військових і, до речі, в нас в внутрішніх військах. І щоденно, коли наші військовослужбовці, офіцери, прапорщики йдуть на службу зі зброєю, всі родини їх чекають, і діти, і жінки, матері, сестри. Хотілося б привітати за самовіддану працю всіх військовослужбовців. Я дуже вдячний за їх працю, яка дає можливість спокійно відпочивати всім громадянам наших міст, західного регіону і, до речі, у всій Україні. Святом, шановні бойові друзі. Окремо необхідно сказати, не було б сьогодні внутрішніх військ, щоб не було ветеранів. Шановні ветерани, і вам слова вдячності, то, що ви надали можливість в вихованні, підготовки молоді наших внутрішніх військ.